Мене зупинили для перевірки документів. Я надав документи. Кажу, перевіряйте по базі, я не хотів лізти в резерв. Викликав адвоката, чекав на адвоката. Приїхав бус, відкрили двері, одразу я отримав в лице, мене запшикали балончиком. Наступне, що я пам'ятаю, це мене четверо чи троє працівників у формі б'ють. Поліція нічого не робить. Наступне, що я пам'ятаю, я відкриваю двері додому, і потім я намагаюся змити сльозоточивий газ з лиця. Це все, що я пам'ятаю з того вечора.
Ніж ваш?
Ніж мій.
Куди ви з ножем йшли?
Це ж просто інструмент.
Добре, ви кажете, не пам'ятаю, був газ і так далі. Тобто те, що ви ножем пирнули працівника військового ТЦК, це так чи ні?
Ну, судячи з цього, так. Я не можу говорити на 100%.
А скажіть, скільки вам років і яка у вас історія з документами?
Мені 30 років. Я не в розшуку був, наскільки я знаю, і ці люди, які мене зупинили спочатку, перевіряли мене, мабуть, 3 тижні тому. Тому вони мене знали, я їх знав, я не знаю, чому так сталося.
У вас є відстрочка чи що?
Ні, я просто не в розшуку.
Ви втікали від працівників ТЦК, від військових?
Від кого? Ні, я стояв, чекав на адвоката. Я ж кажу, приїхала машина, мені одразу дали в лице.
Ви зараз шкодуєте про свій вчинок чи ні?
Ну, те, що сталося так, як сталося, це, звичайно, дуже погано. Зробив би я по-іншому в такій же ситуації, коли мене четверо забивають, вбивають просто, ну, мабуть, ні. Мені жаль, що так сталося.
Чи ви знаєте, кого ви вбили?
Ніхто не хотів.
Чи ви знаєте, кого ви вбили? Це ветеран, який з 14-го року був на війні.